Дійсно така дуже сонячна робота.
Сонячна, так. Але холодна, вона малювалась взимку. Бачите, сонце ніби світить, але воно не гріє, від нього більшість мінусів. Мінусова температура, так само синє воно всередині, воно світить, але не гріє. Тут, наприклад, мама мого хлопця подарувала нам покривало з барашки. От. Тому це я, Антон, барашка на нас стоїть, вона ж покривала. Подушка з куріного пір'я у нас вже була. Наприклад, що ще? Ось цей фрагмент, це ми почали поправлятися, але всередині кожної повної людини живе худенька. От ми такі дуже худенькі, насправді ми дуже-дуже худі. Що ще сказати? Наприклад, ось цей фрагмент, це я. Багато з моїх друзів і знайомих говорили, що я поїхала в Прагу, я там живу. Я не виходила, не гуляла. Якщо б так було, то одна половина мене дійсно постійно працювала, мені би доводилось малювати тільки прямокутні картини. І я постійно зашивалась, в мене не було б ні на що часу, ні на себе, ні на що. Інша половина – це те, що все-таки я тут. У мене багато рук, я можу малювати і фігурні картини, і прямокутні, і взагалі слідкувати за собою, і отримати задоволення. Ну от мені та жовта частина більше подобається, тому я вирішила нікуди не їхати. Так само в цій роботі, наприклад, що я ще сказати. От цей фрагмент – це те, що ми отримали візу, але через купу справ і різних подій ми просто не змогли нікуди поїхати. Це було як спроба, бажання, щоб все-таки кудись ми поїхали. Ось. Дуже дивна річ в цих всіх картинах – це те, що все ніби досить витримано, всі кольори локальні, все, але єдиний колір, який не піддається жодному контролю, це фіолетовий. Він сам вигорає навіть під лаком, будь-як, як йому завгодно. Бачите, тут це 5 слоїв фарби, і все рівно він фіолетовий з таким як проблиском, не знаю. Картина живе своїм власним життям.
Спасибі, відпускаємо тебе, зустрічай гостей.
Та нема.